Пресвітлого, благодатного, дай Боже, натхненного дня суботи. Товариство, автобус вже заведений, від'їжджаємо, але пару хвилин треба до того присвятити, аби вас благословити якоюсь ідеєю. Сьогодні наука від старших. І знову старша, ну не зовсім старша, але на декілька років від мене Рома, яка мала ще з однією пані старшою пригоду у Мілані. Коли пані загубилася, просто декілька метрів, виявляється, від них, відбилася у екскурсії у самому Мілані і дзвонить їй, каже: пані Романа, я не знаю, що робити. Спокійно, каже Романа, не панікуйте, що ви бачите? Я бачу, я бачу коня. Якого коня бачите? Я бачу коня перед собою. Де ви є? Я в Мілані. Так я зрозумів, що ви в Мілані, але де? Тут якийсь кінь, хтось на коні сидить, добре. І потім вона зорієнтувалася більш-менш, де цей кінь. І вона доходить до тої пані і каже, ну там вже додзвонить їй, що подивіться, бо там є величезний орієнтир, величезний соборище, такий красивий, готичний. Подивіться, чи бачите ви цей собор, бо ми біля собору, ви не знаєте. Я не бачу нічого, тільки кінь, кінь, хтось на ньому сидить. І, і Романа через декілька хвилин бачить таку картину. Знаходить вона цю паню, паню. Виявляється, вона декілька сот метрів від неї, і, а вона просто ну, поглядом врізалася в цього коня і не бачить нічого, крім коня. Виявляється, цей собор був ззаді, ззаді неї. А вона зосередила свій погляд на цьому коню. Ну, також не, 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 невеликий кінь. І казала Романа, як буде, будете десь там у центрі, там є багато статуї з конем, але, але все ж таки вони невеликі, а собор гігантський. І це так круто показує наше серце. Коли ми у паніці, коли ми в страху, коли нас занесе, то великого Бога і його діяння ми можемо не побачити. Не? Велич, схожу, як оці скелі неймовірні, це, це, не, це не підстава, це справжні гори, уявляєте собі? Отаку велич можна не побачити, а зациклитися на якійсь невеликій проблемі, на якомусь коні, і цей кінь забирає весь ефір. Тому, товариство, будьте обережні, будьте обережні і подивіться зараз, чи ви не сконцентрувалися занадто на якомусь коні, чи якийсь кінь не забрав від вас весь ефір. При тому, що можна побачити творіння величезне, но красу захоплюючу, а зациклитися на чомусь одному. Отака зашореність може бути внаслідок страху, внаслідок паніки, внаслідок обману. Тому будьте обережні, пильнуйте своїх коней і, і ніколи не зосереджуйтеся лише на них, але оберніться навколо. Подивіться, а раптом ви побачите собор. Подивіться навколо, а раптом ви побачите справжні великі орієнтири. Тому дякуємо Романі за приклад. Цій пані бажаємо більше не губитися, ні в Мілані, ніде не губитися. І ми не губімося. Маємо біля себе такі орієнтири, що як би нас не занесло, куди би нас, куди би нас не закинуло, то все рівно, аби було на що зорієнтуватися, аби було на кого з великої букви зорієнтуватися.
Дякую, що ви є. Дякую за орієнтири, які і ви мені підказуєте, десь я вам, і разом ділимося. Пригадую про підписку на канал. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Дякую окремо і благословляю всіх тих, хто підписався на спонсорство каналу, бо в великій мірі завдяки вам я можу собі дозволити і такі поїздки час до часу. І дякую за всіх, хто підписаний на Patreon, на цю круту платформу постійної також підтримки особисто мене, моєї сім'ї і взагалі цілої команди Ходім. Будьте благословенні, орієнтуйтеся на того, хто справді великий. Майтеся файно і мир вам!